Сьогодні ми залучили до роботи в парку 900-річчя більше 18 організацій. І ми ставимо завдання сьогодні підстригти декоративні кущі, викосити самосів, бур'яни, кропиву, навести порядок на закріплених територіях. З тим, щоб навести порядок на території парку 900-річчя, де відпочивають і будуть відпочивати мешканці нашого міста.
Працює, виходить, не кидайся.
Прибрати територію, навести порядок в Луцьку, так як основою життя є чистота та охайність.
Ну, думаю, що це хороша акція. Якби так було побільше організовували, почаще, так, то б місто наше було б красивіше, чистіше, екологічно чисте, не забруднене.
Давай.
В основному влада йде на ці речі. Мені приємно, що такі у нас люди, спеціалісти. Все зрозуміло.
Що ж таке?